А що там в одинадцять два п'ять цікавенького? У третьому сезоні TheWarWithin під час івенту Турбоприскорення гравцям знову стануть доступні загадкові фішки картелів, які дозволяють гарантовано обміняти їх на вибрані предмети екіпіровки з рейду Manaforge Omega та епохальних плюс підземель. Як і в попередньому сезоні, фішки видаватимуться за щотижневе завдання «Турбоприскорення», торгівля повинна продовжуватись, яке береться біля входу до великого сховища в Дорногалі. Потрібно або перемогти чотирьох босів рейду на звичайному чи вищому рівні, або закрити чотири Міфік Плюс підземелля будь-якого ключа. Нагорода передбачає три фішки на першому тижні та на одній з другого по сьомий, що в сумі дає максимум дев'ять.
Халява.
Обміняти їх можна буде у персонажів поряд, причому кожен предмет коштуватиме три фішки, а отже назбирати вийде рівно на три речі.
Альти потирають руки.
Асортимент наразі тримають у секреті, але вже зрозуміло, що товари будуть рангу «Герой» без додаткових вимог та легенда за певних умов прогресу.